Бажаю здоров'я, мої українчата. Ви подумаєте, що ви вже бачили цю туніку? Да, ви її бачили, але до неї комплект в'язався. Це двійка. Зараз ви побачите, що я дов'язала. Це майка. Ту, що я вам показувала, казала, господи, коли це все закінчиться. Да, це майка. От таким візерунком. А ще я вам хочу показати те, що я вам не показала, що я весною ще в'язала. Хвилинку. Це жилет. От таким візерунком. З повітряними петлями. Це він в'язаний з хлопку та віскози, але товстої, тому що вона італійська. На куточках я такі бусинки поприробляла, тому що за... загинався жилет. От так він виглядить. І ще одна. Це моє платячко. Да, воно не на голе тіло вдягається, надягається під, під майку чи футболку, під лосіни. Це Ярослав хлопок. От так ми виглядимо. Маленькі рукавчики і горловина. Дякую, що ви були зі мною. Щастя, здоров'я вам. Героям слава, слава Україні, смерть ворогам. Цьомки-бомки.
Все.